Десята ранку в Україні. Інформаційна служба телеканалу «Рада» продовжує свою роботу в ефірі загальнонаціонального марафону «Єдині новини». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Вітаю. Одну жінку поранено внаслідок нічної атаки ворога на Київщину. Потерпіла перебуває у лікарні. Про це повідомили в Київській обласній військовій адміністрації. Пошкоджено п'ять приватних будинків та кілька автомобілів. Загалом в області збито понад двадцять шахедів. Повітряна тривога тривала три з половиною години. Одна людина загинула, ще сімох поранено на Донбасі протягом минулої доби. Про це повідомив очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Зокрема, в Покровську окупанти вбили чоловіка та трьох людей поранили. Ще троє постраждалих у Миколаївці та одна людина в Часовому Яру. Рятувальна операція в багатоповерхівці Харкова триває. Пожежу вдалося загасити. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Загинула жінка, ще сорок три людини постраждало, з них четверо дітей. Окупанти вдарили по Харкову та Немишлянському району чотирма кабами. Пошкоджено сім багатоквартирних будинків. В одному з них між дев'ятим та дванадцятим поверхами виникла пожежа та завали. Зруйновано під'їзд будинку. На місці працює група швидкого реагування та волонтери. Постраждалим надають медичну і психологічну допомогу.
Це спальний район міста, де е, лише мешкають мирні мешканці, жодних об'єктів З С У немає. Влучання відбулося е, в районі десятого поверху, розгорнута лабораторія криміналістична, розгорнута техніка для збору Д Н К.
Сиділа на кухні і впало стекло, і попала по руці. Поняли? Розрізала руку. Ну, воно і не, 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 не сильно, а кров дуже йде. Якщо я була б біля плити, мене побило. Всі окна до одного ви- вирвало.
Двоє людей постраждали на Нікопольщині. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Артилерією та дронами ворог обстріляв Марганецьку громаду. Пошкоджено шість приватних будинків, а також лінію електропередач. Дісталося і Нікополю. В одному з будинків виникла пожежа. Літня жінка постраждала в Дніпровському районі Херсона. Про це повідомили в Херсонській обласній військовій адміністрації. Ворог скинув на місто вибухівку з дрона. В момент удару жінка перебувала на вулиці. Вона отримала контузію та черепно-мозкову травму. тисячу шістдесят російських військових ліквідували Сили оборони України протягом минулої доби. Про це повідомили в Генеральному штабі Зе Ес У. Також українські захисники знищили півтора десятка артилерійських систем противника, з десяток бойових броньованих машин. На рахунку наших воїнів також реактивна система залпового вогню та три танки ворога. Від початку повномасштабної війни сили оборони ліквідували вже майже шістсот тридцять п'ять тисяч російських військових.
Управляти дронами хочуть все більше і більше військових. Принаймні у цьому запевняють у командуванні сил безпілотних систем. Там постійно дбають про комунікацію з майбутніми бійцями Збройних сил України. Зокрема, організовують зустрічі, на яких розповідають про процес мобілізації, супроводження, шлях рекрута та бойову роботу. Наш Олександр Кривокольський повернувся із однією з таких зустрічей і вже готовий поділитися з вами подробицями.
Зал, який вміщує сотні людей, заповнений. Тим, кому не вистачило місця, слухають стоячи. Більшість цивільні прийшли дізнатися про нову для української та й загалом для армії світу структуру сил безпілотних систем. двадцятирічний Данило має намір мобілізуватись, утім поки знайомиться зі специфікою роботи у війську.
Я вже залучений до виробництва дронів і розглядаю такий варіант, як мобілізація в майбутньому. Тому і вирішив відвідати, почути, як відбуваються всі процеси.
За освітою хлопець-інженер, тому каже, цей фах підходить саме для сил безпілотних систем.
Збирав як і звичайні камікадзе, так і щось більше, цікавіше. Інтерес з'явився зовсім випадково, оскільки щось нове, цікаве, так само, як і ця презентація.
Агітувати вступати в батальйони прийшов співак, а нині штаб-сержант Збройних сил Олександр Ярмак.
Проводимо такі зустрічі приблизно раз на місяць і проводимо не тільки в Києві, у нас такі зустрічі вже були у Львові, у Дніпрі. Будуємо комунікацію, тому що зараз дуже багато інформації про те, що у нас там проблема з мобілізацією, але я переконаний в тому, що у нас проблема з комунікацією. От коли комунікація вибудована правильно, то ось така кількість людей приходить самостійно.
Війна – це не тільки про бойові дії, каже Олександр, це ще й надійне забезпечення за спиною.
Війна – це про організацію процесу, тобто сам вже бойовий процес – це тридцять-сорок відсотків від загальновійськових процесів. І нам потрібні всі. Нам потрібні логісти, нам потрібні повара, нам потрібні юристи, тобто люди, які організують процес вже для бойових підрозділів.
Самі ж бойові підрозділи відповідають і за повітряний компонент, і за наземний, і за морський, каже командувач сил безпілотних систем Вадим Сухаревський. І додає основні цінності роботи – креативність, технології та розум.
Наша мета – зберегти життя нашого воїна своїми зусиллями, своїм потом, інколи навіть кров'ю. Ми говоримо не тільки про те, що ми асиметрично відповідаємо масованому сильному противнику. Ми маємо збудувати фундаментальну систему, яка буде боронити і забезпечувати безпеку нашої держави на довгі роки.
Поруч із залом на охочих чекають рекрутери, які готові дати консультацію кожному. Записатись – це ще не означає мобілізуватись. Це перший крок, аби краще зрозуміти здібності та знання людини, відтак підібрати потрібну спеціальність.
Люди мають можливість горизонтально комунікувати з представниками сил безпілотних систем, з лідерами суспільної думки, і діючий військовослужбовець, і цивільна особа, яка найближчим часом планує Стати до лав Сил оборони, приходить, задає питання, які її цікавлять, і отримує на ці запитання відповіді.
Тут запевняють, кожен, хто хоче вступити до лав сил безпілотних систем, потрапить саме у вибраний підрозділ.
Ми до людини прикріпляємо відповідального менеджера, умовно так скажемо, який супроводжує людину Т Ц К, В Л К, знову Т Ц К і е, відрядження на базову військову підготовку. Чому людина не може е, від нас потрапити в інші якісь роди військ? По одній простій причині, тому що вона потрапляє на базову військову підготовку в наш навчальний центр, який підпорядковується силам безпілотних систем.
Попри те, що це новий рід військ, військовослужбовці показують свою ефективність. У перспективі, каже керівник відділу комунікацій, збільшать кількість навчальних центрів для підготовки бійців.
За ці два місяці ми ще не встигли набути навіть мінімальні спроможності, але наші підрозділи, зокрема і за кордоном, вже виконують спеціальні операції, надаючи дуже ефективний результат.
Всі наші зусилля працюють на те, аби раз вмирали вороги, два виживали наші хлопці на лінії бойового зіткнення.
Олександр Кривокульський, Володимир Ситюк, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
вісімнадцять нових самохідних артилерійських установок «Богдана» отримали Збройні сили України. Їх виробництво профінансувала Данія. Про це повідомив міністр оборони країни Трольс Лунд Польсен. За його словами, передача відбулася через два місяці після фінансування угоди. Польсен закликав інші європейські країни фінансувати українське озброєння, адже це дешевше та швидше. Завдяки підтримці Данії українська оборонна промисловість демонструє рекордні темпи, виробляючи до десяти гаубиць «Богдана» на місяць, повідомив Володимир Зеленський. Відповідальність за ракетний обстріл центральної частини Ізраїлю взяли єменські хусити. Армія оборони Ізраїлю повідомила, що Ємен запустив ракету класу «Земля-Земля». Рятувальні служби Ізраїлю підтвердили, що дев'ять осіб отримали поранення. Представник прес-служби хуситів Насрудін Амер повідомив, що удар з Ємену був нанесений гіперзвуковою крилатою ракетою. Хуситський генерал Ях'я Сареа заявив, що метою атаки був військовий об'єкт у місті Яфо, яке входить до складу Тель-Авіва. Він додав, що ракетний удар став помстою за масштабний авіаудар Ізраїля по єменському портовому місту Ходейда двадцятого липня. Безкоштовний курс з перукарської майстерності організували у Кропивницькому. Його учениці – переселенки з різних регіонів України. Серед них машиністки крану, бібліотекарки, економістки. Дехто був в окупації, у декого чоловіки у війську. Свої історії вони розповіли нашій Лілії Кочерзі.
Тетяна Єрмакова чаклує над вечірньою зачіскою. У Кропивницький жінка переїхала з Луганщини і мешкає тут вже третій рік.
Ну, у нас зараз довге волосся, да, на моделі. І зараз не модно такі якісь там кучері, як раніше були. Зараз хвилі дуже модно, стрічки вплетати в волосся, такі невагомі якісь косички.
За фахом жінка – технолог харчування та кондитер. Та індустрія краси, розповідає, для неї не нова. Тож вирішила розвиватися саме в цій сфері.
До повномасштабного вторгнення за півроку ми орендували кав'ярню, займалися таким. Роблю макіяж, брови, ламінування вій я тут навчилась, пройшла курси. І за потреби мої дівчатка часто просять, мої клієнти просять, а могла б ти одразу зачіску зробити? Ну, наприклад, зачіска і макіяж, зачіска і макіяж. Особливо, коли випускниці були, коли були наречені.
Хитрощам перукарського мистецтва жінок навчає пані Оксана. Вона у професії тридцять п'ять років.
З виконання тих робіт, що ви зробили, локони конусною, прямою, утюжком, гофрешкою, ви тоді берете і формуєте, моделюєте собі зачіску. Що ви хочете? Підібрати знизу локони там догори, да, підколоть.
Учениці, розповідає викладачка, отримають ґрунтовні знання. До того ж візьмуть участь у менторській програмі від провідних майстрів Кропивницького.
Створила програму, де включила майже всі види перукарських послуг, для того, щоб дівчатка, коли навчаться, обрали для себе ну, якесь направлення. Я думаю, дівчаткам подобається. У нас тут дуже позитивна обстановка. От, ми намагаємося якось трошечки забувати в процесі роботи те, що трапляється. Ну, так не забудеш, звісно, але хоч на час роботи тут.
Ольга Стародубцева у Кропивницький приїхала з Херсону. Тут вона через службу чоловіка.
Майже все життя, теж двадцять два роки, двадцять чотири роки вже бібліотекарем працюю. Дуже полюбляла цю, полюбляю цю професію. А вирішила змінити своє направлення, тому що Херсон зараз дуже в критичному становищі. Наша бібліотека теж. Місто Херсон прострілюється і мало зараз там, ну, наразі немає читачів так великої кількості, скільки було раніше.
Професію перукаря жінка вважає перспективною.
Можна заробляти на цьому і відкрити свою справу. Я от прикинула, що в нас бібліотеку хочуть зробити молодіжним центром, можна зробити на базі бібліотеки навіть перукарню і соціальну.
Навчання організували на базі Кропивницького професійного ліцею сфери послуг і торгівлі. Серед учениць переселенки з Донецької, Луганської, Херсонської та Харківської областей.
Реалізується проєкт «Соціальна перукарня. Краса і гідність» для внутрішньо переміщених осіб.
В даному проєкті беруть участь тридцять внутрішньо переміщених осіб. Поділені вони на дві групи по п'ятнадцять осіб. Кожного дня відбувається заняття. Також в рамках цього проєкту було закуплено обладнання. Також в рамках цього проєкту діє ще безкоштовна соціальна перукарня.
Курс триватиме три місяці. Після завершення учасниці отримають сертифікати. Організували навчання коштом управління Верховного комісара з питань біженців О О Н.
Можна і працювати в перукарні, можна відкрити свою перукарню, можна курси, можна школи відкривати, можна поїхати за кордон з нашим документом і там або працювати, або відкривати свою перукарню. Тобто дуже багато напрямків, тому для кожного, кожен може свій напрямок вибрати.
Наприкінці курсу відбудеться публічний іспит для учениць. Організатори обіцяють шоу та модельний показ робіт. Лілія Кочерга, Олександр Козловський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».